На Львівщині понад п'ять тисяч гектарів торфовищ. Одне з наймасштабніших поблизу села Гамаліївка. Саме тут півночі надзвичайники боролися із загорянням. Гасили-гасили і так не догасили. Переконують, пожежа на торфовищі – явище підступне.
Торф, розгоряючись, розповсюджується на глибину на двадцять, на тридцять, до пів метра, в залежності від покладів торфу, які є на території області. Розповсюджується горіння під землю і під землею розповсюджується горіння торфу на значній відстані.
Горить тут щоліта, і щоліта у місцевих мешканців нові історії.
Ну та палили діти вогонь, корови пасли. Запалили, а там торфовисько і загорілося.
Тоді у яму з торфом провалилася корова, тварину врятували, але й після цього тут випасають худобу. Запевняють, іншого виходу немає, немає, як і боротися з димом від пожеж.
Дихати не дає. Мій син, як був хворий, я вам повім, він в Яричові, але сюди до мене приїжджав, то дихати не було, чим він ще задихав, задихався.
Через поле із торфом проходить і одна із магістральних доріг України – Київ-Чоп. Її будували тут у шістдесяті, як тимчасово. Тож убезпечити від торфу не поспішали. Чому в службі автомобільних доріг часу пояснити нам не знайшли. Зате водії, не приховуючи, розповіли про наслідки такого недбальства.
Поганому вона поплила вся. Дорога поплила.
Розлізлася жара така, дівчатка. Жара давить на все.
До букету небезпек на торфовищі у Гамаліївці доєдналася і заправка. Вона тут виросла нещодавно, проти неї і мешканці Підлісок, і Гамаліївки. Адже відомо, що стоїть вона просто на пороховій діжці, втім коментувати цього тут не бажають. Ми говоримо про те...
А ми не можемо зараз на даному етапі коментувати.
А чому?
Нам заборонено.
Ким?
Самим собою.
Ну, то ненормально, звісно, бо воно може загорітися. То таке, не раз сильний вітер або що, як може, то, то, не, то.
Цю пожежу МНСники загасили. Втім, синоптики обіцяють, прохолода прийде не скоро, тож надзвичайники готуються до нових загорянь. Ірина Папірник, Олег Кухар, головні новини Львова.